Так, друзі, це зараз такі трохи селфі відео з євангелізації нашої. Це вже в нас закінчилося. Це група волонтерів, що підтягнулася трохи пізніше, але слава Богу, з нами, от бачите, такий вертеп ще залишився, намет. Бачимо зараз, ангели вже закінчують своє служіння тут, тому що це люди все ж таки, це
Вона замовила саме гітару.
Спасибо, брат Андрюша.
наші просто вірні.
Просто вот Господь дал людей, которые могут своим примером привести людей к покаянию и нас научить, как это делается в простоте. Как один подошел мне и говорит, служитель, говорит, как можно столько времени говорить без остановки о Боге? Я говорю, потому что от избытка сердца говорят уста.
Да, друзі, тому що саме зараз, як в принципі Мардохей казав Естери, що не заради чого часу ми якраз і були народжені, щоб зараз звіщати благу звістку під час війни, тому що саме у таких обставинах люди більше всього потребують на спасіння.
Аминь. Благословенное время.
Це наша команда «Живи».
Да.
Пастор Оксамита.
Слава Богу за церкву «Даятель життя», за пасторів Андрія та Оксамита Новочуків.
Амінь.
Дійсно, слава Господу, що ці люди вірно 2 роки, друзі, виходять з початку війни кожен місяць і благовістять Євангелія.
Алілуя. Майже три. Да.
Друзі, це просто неймовірно. Це тільки завдяки Духу Святому, бо по-людськи це просто неможливо.
Амінь.
Але слава Господу, що саме Дух Святий надихає зараз виходити і не мовчати, друзі. Якщо церква мовчить, то хто ж таки буде казати людям про вічне спасіння?
Амінь. Амінь. Можна мені не мовчати?
Ми, да, можна.
Бо я стою, мовчу, ти кажеш не мовчати, думаю, Господи, не можу мовчати. Дорогенька, я в свою чергу хочу сказати, що Господь об'єднує своїх діячів <laughs> небесної культури, от, народних, да, от Божих артистів.
Так, да.
Для чого? Єдине, щоб попереджати людей про його скорий прихід, тому що він справді не в яслях.
Да, амінь.
Він і справді хоче, щоб ми усвідомили його реальність, його славу, його силу і попереджали людей, що час короткий.
Да.
Тому дійсно ми можемо запитати: Господи, як це нам можливо, як ми знову вийшли в центр міста, яке благовоління? Але відповідь одна: Дух Святий зійшов на нас і на вас так само.
Да.
Тож ми просто надихаємо вас в ваших містах, в ваших селах. Робіть це, дорогенькі. Це єдине, за що як ми можемо Господу висловити нашу любов і нашу вдячність. Дякую.
Друзі, ми ж все ж таки всі християни, по-перше. А по-друге, вже ми належимо до якихось деномінацій, конфесій. Друзі, нас об'єднує І віра в Ісуса Христа.
Амінь.
Сам Христос сказав, да будете ви в єдності один з одним.
Амінь. Амінь.
Друзі, як не зараз нам в єдності виходити і разом казати про вічне спасіння?
Амінь.
Друзі, заради цього часу, як Бог казав через Мардохея до Естери, заради цього часу я вас народив на цій землі. Дійсно, це благодатний час, щоб казати людям простоті серця в центрі України, в центрі Києва про вічне спасіння.
Амінь. Амінь. Амінь.
Друзі, не тільки молитва єдина, але Євангеліє повинна бути разом одними устами казати вічне Євангеліє.
Амінь, амінь, амінь.
Якщо церква буде показувати такий приклад, то і світ буде бачити, що дійсно ми можемо об'єднатися, ми можемо діяти те, що казав Ісус Христос в єдності, як дійсно учні Ісуса Христа, одним серцем, одними устами казати про вічне спасіння, про любов Божу. Нехай Бог рясно поблагословить вас і разом з вами команда «Живи», команда Церкви Даятель Життя і всіх християн, хто приєднується.
Амінь.
Друзі, всіх, ви можете приходити, приводити свої церкви, друзі, пастори, єпископа, приходьте.
Амінь.
Ми будемо раді разом служити Господу. Для нас не важливо піарити якусь церкву домінанту. Для нас важливо казати про Христа, друзі. Тільки через Христа приходить спасіння. Нехай Бог вас береже.
Амінь. Благословляємо вас, рідні.
Вітаємо вас з Хрещатика, прямо з центра Києва, друзі.
Амінь.
Сьогодні у нас 28 грудня 2024 року. Далі буде, друзі.
Амінь.
Христос гряде, Маранафа.
Амінь.
Так, і робимо паузу. Є.